Ти можеш навіть нічого не казати, <laughs> просто ти дивишся, і психотерапевтичний ефект відбувається. Це саме біль мене вела по моєму шляху. Ти вже відчуваєш, що ти не можеш повернути людину. Ти не можеш, ти все, ти, тобі потрібен час, він в тебе є. Нарешті будеш їх підтримувати, а не думати, що ти їх підтримав.
Друзі, привіт! Ви на каналі трансформаційної платформи Parampara і я її засновник Леонід Захожий. Ми створили цю платформу, щоб знайомити суспільство з свідомими українськими експертами та майстрами, і ми дуже сподіваємось, що цей контент буде цікавим і дійсно трансформаційним для вас. Це третя частина нашого підкаст-інтерв'ю з психологинею Юлією Рудаковою. І сьогодні ми поговоримо про що таке наш внутрішній Wi-Fi, як біль може стати трампліном для майбутнього і як проживати горе. В кінці ви отримаєте подарунок топ десять фраз для підтримки, які дійсно працюють і можуть допомогти вам у повсякденному житті. Приємного перегляду та цікавих усвідомлень. Цікавим для мене являється от формулювання, яке я від тебе почув, коли ти говорила про себе, це в моєму полі розкривається унікальність людини. Можеш пояснити, як ти це відчуваєш, як про це кажуть люди? Бо я це відчуваю теж. Тобто, навіть взаємодіючи з тобою онлайн, не знаходячись поряд, я відчуваю, як просто знаходячись поряд і, можливо, навіть не обов'язково тобі щось говорити, і відчувається, як приходить така сила, енергія, і яку ти, ну, не обов'язково тобі щось робити, щоб вона мені йшла. Тобто поділись, як це ти цього, не знаю, це в тебе завжди було, чи ти якось цього набула, які інструменти ти використовувала для підтримання. Ну, я називаю це такий свідомий стан, в якому в тебе є своя енергія, своя унікальність, своя природа, відчувається така спокій, рівність, ненапружність, ненапряжність і оце віддавання, да, яке, яке вже, тобто, ну, воно само з собою працює, бо в тебе є що віддати, бо ти, ну, працюєш над собою. Розкажи, як, як в тебе це проявилось, як ти це відчуваєш, ну, і як взаємодія з тобою інших людей може допомогти розкрити унікальність? Тобто,
<laughs> А, ти знаєш, це дуже, це дуже цікаве питання. На нього немає якоїсь такої дуже однозначної відповіді. Ну, типу, типу один, два, три. <laughs> Хоча б, можливо, мені б хотілося. А, просто буквально на днях там я якусь сторіс в інстаграмі свою виставляла, і дівчинка на неї відповіла: Юля, я там мовчала, і там грала музика, і просто я дивилася у кадр, і вона мені пише, типу, Юля, ти знаєш, ти можеш навіть нічого не казати. <laughs> Тобі, типу, можна не, не, не розмовляти на сесіях, тобі вже скоро треба буде консультації мовчазні, типу, проводити. Просто ти дивишся, і психотерапевтичний ефект відбувається.
Ну, ти передаєш стан.
Так, я думаю, так, я вважаю, що це стан, і це якийсь такий, знаєш, як Wi-Fi, який ти роздаєш, і він вже ж залежить від того, в якому ти стані. Е, і я можу, я можу сказати, що цей стан, він результат мого шляху, ось цієї, знаєш, е, жажди дізнатися про себе, е, жажди відкрити, як це працює, е, жажди щось зробити зі своєю боллю, так? Тому що, ну, ось можемо там, да, про це також, якщо цікаво, поговорити, тому що насам, насправді саме біль мене вела по моєму шляху, саме біль, дуже велика біль. Тому, можливо, тому і зараз мені це допомагає, коли людина приходить до мене у болі, у дуже сильній болі, там, втрати людини якоїсь, да, або втрати себе, або втрати дому, або втрати там, не знаю чого ще. А, ну, тому що втрата, вона викликає такий максимальний біль. І коли людина приходить у цій болі, я вже, ну, в мене дуже багато роз, розвинута ця частина, яка бачить крас, красу за цією боллю. Тобто я вже бачу її красу. З, з кожною, знаєш...
Тобто, мо-, можна сказати, що біль – це як такий перший етап до розвитку, ну, для, до того, що ти... Ну, я чому, я тебе трошки перебив, але скажу, я поспілкувався ще з певною кількістю майстрів, експертів, <laughs> і вони, коли ми озвучували теж питання, як, як вони прийшли до того рівня розвитку, на якому вони знаходяться, до того стану, в якому вони знаходяться, що, що було таким ключовим елементом, тригером, кроком, який, який вони можуть виділити як те, що змусило чи допомогло їм піти в розвиток і самопізнання, і всі сказали, що це був або біль, або втрата якоїсь близької людини, або бажання закінчити життя самогубством, або, умовно, ну, часто кажуть, ну, це був поступовий такий е, ріст. Але коли ми докапуємося до того, з чого це почалось, вони кажуть, да, був, був такий стан, коли не хотілося жити.
Так.
І виникало питання, навіщо я тоді народився, що мені робити далі, як мені жити, хто я. І, умовно, це як такий перший крок. Ну, коли я тебе запитав, я, я раніше реально не відслідковував цього, але коли я тебе запитав, наприклад, що як ти прийшла до цього і з чого все почалося, ну, ти мені так і сказала, що це була втрата близької людини, в тебе померла мама, і я одразу зрозумів, що наскільки це питання актуальне зараз в Україні, в той, в тій ситуації, в якій ми знаходимося, коли багато людей втрачають своїх близьких, і вони також умовно на цьому початковому стані, початковому стані стадії розвитку, який ти вже давно пройшла, і розумієш, як це, як це відбувалося, як це працює. І поділись, будь ласка, як, як в тебе це проживалося?
Так. Так, дякую за Так, дякую за питання. В мене аж мурашки також, знаєш, від того питання, да. Я, а, ось ти так правильно, знаєш, помітив, що ось ця втрата близької людини, вона часто приводить до втрати сенсу життя. Тобто ось ця така втрата сенсу життя, вона, як, знаєш, це як, це як наступне, ну, ти, ти вже відчуваєш, що ти не можеш повернути людину. Ти не можеш, ти все, ти, ти розумієш, що вже, ну, це незворотній процес. І тоді вже починається ось втрата сенсу життя, тобто як неспроможність знайти, відзнайти це, цей сенс життя без цієї людини. І так, мій шлях саме з цього почався. І, ну, я дуже вдячна, як би це не було, знаєш, боляче дивно.
Боляче.
Я дуже вдячна моїй мамі за такий, за таку долю, що вона обрала таку саме долю для себе, що її душа ось погодилася, да, на таку гру зі мною, да, таку гру, тому що я зараз, ну, взагалі бачу життя як таку як гру таку великої, ну, знаєш, свідомості, гру свідомості. І я дуже вдячна, що в неї була така доля, що вона її так обрала, і що завдяки саме такому повороту, розвороту я пішла у цей шлях. І так, я вважаю, що біль – це як архів, якийсь архів, з яким ти приходиш у цей світ, або тут він, знаєш, я, я, я все ж таки, ну, це моє особисте, да, з духовного шляху, я все ж таки вірю, бачу, що людина приходить з цим архівом болі, і що він активується, знаєш, як розпаковується тут вже через якісь події, втрату близьких, а, там, ще якісь події, да, втрату сенсу життя, втрати там себе взагалі. І цей біль, він як розпаковується, і далі ти можеш побачити і розкрити цю силу.
Тобто ми можемо зараз сказати, що дуже важливо нагадати багатьом людям, які, можливо, в такому стані дуже високих вібрацій, їм важко, і ну, що це один із етапів, який важливо піти, і подивитись просто на це під іншим кутом і побачити те, чого не видно зараз, ну, <laughs> умовно використовуючи чи спираючись на досвід багатьох людей, які теж це пройшли, і це їм допомогло, що це не просто як біль і за що мені це, і як мені тепер жити, а подивитись на це, що це як ситуація, яка відбулася для них, для їхнього розвитку, для того, щоб вони, які усвідомлення вони мають для себе отримати, чи відчути, чи усвідомити після цієї ситуації.
Так. Так.
Тобто для, задати собі питання, навіщо це, що це мені дало, що я відчув, і як це вплине на моє подальше життя. Ну, можна все життя потім страждати і горювати, а можна відштовхнутися від цього як від певного такого трампліну, який допоможе вийти на новий рівень, який, можливо, був би неможливий, якби цієї ситуації не відбулося.
Саме так, саме так. Тобто, якщо ось зараз людина переживає втрату близької людини, а, а вже ж це дуже складно сказати їй, знаєш, це найкра... це до кращого. Ну, це неправильно, це не так, це не так. Ну, тобто, це так не працює. А, тому ми, ми знаєш, з тобою, з тобою з кінця почали, що я побачила зараз, але пройшло, це було, мені було тринадцять років, зараз мені тридцять сім.
Розумієш, скільки пройшло? Це я зараз можу з цього кінця говорити. Але коли людина ось відчуває втрату близької, людини іншої і цей сенс життя, то вже ж їй треба пройти це горювання. Да? Тобто, ну, ось пройти ці стадії, коли, а, ну, коли життя змінюється і воно вже не буде таким, як було. Да? Тобто розглянути цей досвід, як він прямо зараз впливає на мене. Це перше. І знайти підтримку, обов'язково треба в цей час знайти собі підтримку. Тобто це може бути не обов'язково е, психолог, та, але це якийсь друг, якась інша людина, яка може просто тебе слухати, або навіть не слухати, а бути поруч. Просто бути поруч. Так? Тому що ось це поле серця, воно створює а, ось цю таку підтримку. І ось я, до речі, підготувала на українській мові, буде такий, да, для мене, для подарунок для твоїх глядачів, вони зможуть оце отримати. Це такі слова підтримки. Топ десять слів підтримки, які дійсно дають підтримку. Типу, замість бери себе в руки, дай собі час, або я поруч. Тобто там, знаєш, там буде які слова, які фрази ми використовуємо, звикли використовувати у житті, які не треба використовувати. Ось так, крізь. Їх не треба казати, тому що вони не дають підтримку, не дають. А як треба сказати, щоб дати цю підтримку? І ось дуже важливо знайти цю підтримку у когось, ну, серед близьких, або піти до психолога, не боятися просто сидіти і говорити про що завгодно. І а, навчитися підтримувати себе. Тобто казати ці фрази «я з тобою», я з тобою, самому собі. Я, ну, ми, це, ми, ми зможемо пройти через це.
Ми є один одного, ми справимося.
Так, в тебе, в тебе є час. Тобі потрібен час, він в тебе є. Все нормально. Твої почуття нормальні, адекватні. Тобто, розумієш, людина, яка, ну, переживає втрату, сказати їй не плач, це, ну, це образити її. Не плач.
Це, умовно, буде такий як чек-ліст, да, який можна роздрукувати, повісити або вставити на телефон як заставку і прошити собі підсвідомість ці фрази, які будуть потім працювати на тебе без твоєї участі.
Так, в мене в телефоні. Саме так, тому що вони...
Клас, дуже тобі вдячний.
Так, я...
Ми Ми оформимо теж це все в крутий, ну, вигляд, щоб був зручний, і я допоможу в цьому, якщо потрібно.
Клас.
І ми, як ми зробимо, що теж кожна людина може до тебе звернутися в Інстаграм і отримати цей документ безкоштовно.
Так.
Ну, як безкоштовно? Це як подарунок. Подарунок — це не безкоштовно, а як від серця, тому що ти розумієш важливість цього і наскільки це може допомогти іншим. І
Це так просто, це так просто, це десять фраз, але вони змінять твої, твій стан. Вони змінять твій стан, вони змінять твої відносини з людьми, тому що ти нарешті будеш їх підтримувати, а не думати, що ти їх підтримав. <laughs>
може, я вже так слухаю, що я вже сам собі хочу, я думаю, може його продавати задорого треба. Чим, чим, я, чим простіше, тим менше люди вірять в ефективність цього, але насправді, ну, все просто, тільки треба просто взяти і використати це. А багато хто шукає важкі шляхи, тому я вже теж не проти собі поставити на заставку, додати.
Клас. Клас, супер. Тож, тож так, це перше, що потрібно, потрібно, коли ви переживаєте це, це навчитися давати цю підтримку собі і брати її від інших, тобто не закриватися, не замикатися. Да, якщо немає друзів, ідіть на дуже багато зараз платформ. Ми також дамо ось нашу платформу, да, де безкоштовно ви можете звернутися за психологічною допомогою від професіоналів, так, професіоналів. І
Це українською і російською мовою, так можна?
українською, російською мовою, будь ласка, як вам зручніше. І сім консультацій, вони вже оплачені німецькою організацією, так, тобто це така...
Тобто вони не безкоштовні, а вони просто вже проінвестовані.
Так, вони проінвестовані, тобто е, людям, які там працюють, заплатили.
<clears throat>
Це дуже важливо, тобто є такий баланс енергії, так? І, ну, тобто вам, для вас це можливість. І я дуже рада, що люди приходять, приходять чоловіки, вони все ж таки починають якось теж, також звертатися, і в них дуже швидко, ну, я б сказала навіть, знаєш, що, що я бачу, що така швидкість цих розумінь і процесів у чоловіків, вона навіть скоріше працює, ніж у жінок, тому що у жінок дуже багато цих емоцій і ось накопичених емоцій, так, і, ну, да, це таке, в них все ж таки вони по-різному трошки, як не трошки, да, <laughs> але по-різному е, устроєні. І м, Так, і скоріше. Буває так, що часто, що на, на чоловікам швидше допомагає.
Ну, як ти кажеш, що бачиш, і на гру вже почало приходити більше чоловіків, і розуміючи важливість розвитку. Друзі, дякую вам за перегляд. Це відео, можливо, було не зовсім простим для сприйняття, та те, що ми хотіли сказати, що біль, яку ви можете зараз відчувати, колись може стати вашою опорою у майбутньому. І ми будемо вдячні за ваші коментарі та лайки. До зустрічі у четвертій частині підкасту.